Шановна громада, сьогодні Україна переживає непрості часи. Ми завжди думали, що боротьба за українську незалежність закінчилася 23 роки тому. Але тепер ми бачимо, що боротьба лише розпочинається. І, на жаль, кращі сини України змушені зі зброєю в руках відстоювати нашу незалежність та виборювати наш суверенітет. У цей складний період усі ми, все українське суспільство, має об'єднати зусилля для перемоги над агресором. Нас підтримують мільйони людей та сотні країн. І ми обов'язково переможемо в цій боротьбі. Україна обов'язково буде суверенна, незалежна та єдина. Слава Україні! Слава її героям!
Шановні рівняни, сьогодні ми як ніколи розуміємо справжню ціну незалежності. Сьогодні український народ став пліч-опліч для того, щоб боронити рідну землю і передати її наступним поколінням. Я бажаю усім нам здоров'я, бажаю міцності, впевненості в завтрашньому дні. Ми обов'язково переможемо і будемо пишатися нашою квітучою, багатою Україною. Слава Україні! Героям слава!
Шановні рівняни, сьогодні ми вже знаємо, якою є ціна за незалежність. Герої Небесної Сотні, герої Небесного батальйону поклали і кладуть своє життя за те, щоб ми були українцями, за те, щоб ми спокійно могли жити на своїй землі, спокійно говорити своєю рідною мовою. День Незалежності – це свято гідності для всіх нас, для тих, хто береже мир, спокій і нашу Україну на Сході, для тих, хто допомагає їм в тилу, для тих, хто молиться за мир і за Україну. Слава героям! Слава Україні!
Шановні рівняни, щиро вас хочу привітати з Днем Незалежності. Незалежність далася для нашої держави величезною ціною. Ціле покоління українців боролися за свободу нашої землі. І зараз нам важливо зберегти незалежність, волю і свободу, тому що ми несемо за нашу землю відповідальність перед Богом і перед прийдешніми поколіннями. Щиро вас хочу привітати і побажати вам особистого успіху, але всім нам гуртом перемогти ворога. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Мережа магазинів дитячих товарів «Ляля» вітає всіх рівнян та гостей міста з 23-м Днем Незалежності України. Нехай кожен ваш день буде наповнений радістю, щастям, підтримкою родичів і новими досягненнями. Миру, благополуччя та дитячих посмішок у вашому домі, здоров'я вам і вашим близьким, міцної дружби, злагоди та віри у краще майбутнє. Слава Україні!
Дорогі співвітчизники, щиро вітаю вас з Днем Незалежності України. 23-я річниця війде в історію як сама трагічна, тому що саме сьогодні український народ зі зброєю в руках боронить свою землю від агресора. Але я вірю, що вже скоро мудрий і мужній український народ буде святкувати свою перемогу. Бо з нами правда, з нами Бог. Слава Україні!
Дорогі рівняни, вітаю вас з Днем Незалежності. На сьогоднішній день хочу сказати, незалежність нам дається дуже дорого, ціною людських життів. Мені дуже хочеться, щоб ця війна скоріше закінчилась і хлопці наші вернулися додому. Я знаю, що Україна є могутня, повноцінна держава. Я вірю в те, що дух і патріотизм нашого народу переможе, тому що у нас сильний духом, сповнений патріотизмом народ. Миру, щастя і процвітання усім нам. Слава Україні!